Сьогодні ми дізнаємось, чи є потенціал розвитку ВПО у нашому місті.
Я думаю, що можна везде знайти можливості для розвитку. І якщо в нас є якісь ще залишились комфортні міста для людей, то тільки за, якби, і все залежить, мені кажеться, від людей.
Ну, хотілося б, щоб да, був якийсь розвиток для них, бо у нас в Першотравенську є. Ну, планували, по крайней мере, общежитие там у нас стоїть, під переміщених осіб зробити.
Бачу, якщо, звісно, будуть на них звертати увагу наша селищна рада.
А чого ж немає? Надо робити. Надо робити.
Завжди люди будуть хотіти ну, туди повернутися, як би там не було. І якщо тут цим людям будуть належним чином надавати те, що хочуть люди, ну, наприклад, якість життя, то вони будуть хотіти тут залишатися.